Всім привіт! Сьогодні ділюся з вами ідеєю ось таких смачних і красивих бутербродів з оселедцем. Не забувайте за лайк і підписку. Отож, починаємо. Для початку підготую хлібчик. Розрізаю по діагоналі. Можете нарізати, як вам зручно. Для оселедця гарно підходить чорний хлібчик, найкраще бородинський. Далі готую салатик з зеленої цибульки і вареного яйця. Дрібно все нарізаю. Заправляю майонезом, не підсолюю, тому що у нас соляний оселедець. Далі другий салатик з вареного бурячку. Трошки його підсолюю, перчу за смаком, додаю мілко порізаний чесник і трошечки майонезу. Добре все перемішую. Тепер салатиками намащуємо хлібчик. Викладаємо оселедець, по шматочку можна по два. За бажанням прикрашаємо свіжою зеленню. Бутербродики виходять дуже смачні, у моїх рідних вже є свої фаворити. Чоловікові, наприклад, більше сподобався з зеленою цибулькою і з яйцем. Бажаю всім мирних, спокійних, здорових свят. Всім смачного, па!